А от зараз, подивіться, будь ласка, це вже багатоповерхівка, яка знаходиться на Троєщині, Деснянський район Києва, на вулиці Градненській, 11. Там ОСББ будинку за програмою встановили сонячну електростанцію. І, як розповів депутат Київради Михайло Іщенко, тепер мешканці мають воду і тепло під час знеструмлень. Так? А причому власного виробництва і без шкідливих викидів, як у випадку, наприклад, із генераторами. І ще й значно це дешевше, тому що це сонячні батареї, вони не потребують ніякого пального, вони просто збирають світло, поки воно є. Звичайно, взимку буде проблематичніше, бо немає, бо сонячний день не такий тривалий і сонце не настільки активно. Але так чи інакше, вони забезпечили себе електроенергію, принаймні ліфт буде їздити і вода буде діставатися до верхніх поверхів. Бо в мене, наприклад, в будинку електронасос, 9-й поверх, я як тільки вимкнули світло, все, одразу з води, з крану така невеличка, невеличка маленька дзюрочка. Зі мною на зв'язку Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг. Олеже, добрий день.
Доброго дня.
Олеже, от поясніть, чи є доцільність всім встановлювати сонячні панелі у себе на будинку на фронтальній частині чи на даху? І якщо є доцільність це робити, то яка вартість?
Давайте ви показували якраз відео будинку на Позняках, де вклали 1 мільйон євро в будинок, в якому не працює сонячні батареї.
Не працює?
Хоча всі, ну, оцей будинок ОСББ «Оберіг» на Позняках, на Бажана 16Б чи Д, показували відео.
Так.
Так це ж не працює ще все.
Як не працююче?
В цьому будинку вклали 1 мільйон євро, але по факту результат на 10%. Ще й люди повинні скільки там, 7 чи 10 років по $400 щорічно скидуватися, щоб цю всю непрацюючу конструкцію сплачувати. Ми ж повинні говорити не тільки про проєкти, ми повинні говорити про проєкти ефективні. Тобто, коли кошти, які залучаються з бюджету, йдуть реально на проєкт. А Бажана 16 – це так, як не треба було робити в той час, тому що воно не запрацює, воно не запрацювало. Там ще, до речі, і теплові насоси стоять на цьому будинку, які також працюють. Тобто ефективність такого проєкту мінімальна, і вона абсолютно не окупиться ніколи.
Та ви що?
Це така показова, це така реклама. Давайте будемо робити так, як не потрібно робити.
Тому
Ну, те, що ця історія не окупиться, я, наприклад, люди ж роблять це не для того, щоб окупилося, а для того, аби насос качав воду, для того, аби ліфт їздив, і для того, аби була якась мінімальна електроенергія, мінімальна. Це я навряд чи думаю, що це вкладення для того, аби воно відбилося і будинок став повністю енергонезалежним і не платити за... Ні, це просто додаткові вкладення. Звісно, це просто плата за комфорт. Хочеш жити комфортніше – плати гроші.
і от повністю згоден, але для того, щоб працювали насоси в цьому будинку, достатньо було встановити сонячних батарей на 3 мільйони, а не на 30. От в чому проблема.
Так.
Що кошти, які використані в цьому будинку на Бажана 16, вони точно не підуть, вони точно не потрібно такої кількості сонячних батарей, теплових насосів для того, щоб працював ліфт і працювали насоси. Ще раз підкреслю, ефективність використання бюджетних коштів. Головне, про що потрібно говорити паралельно з тим, що ми говоримо про енергоефективні проекти. Тому в нинішній ситуації така програма абсолютно потрібна. Я повністю підтримую всю цю роботу, яка робиться 70 на 30. Але ефективність використання бюджетних коштів, коли ми кажемо, що там встановимо сонячні батареї, це допоможе провести нам нормально опалювальний сезон, це так не працює. Тому що сонячні батареї дають 10% загалом взимку своєї ефективності, тому що сонячних днів немає, ну і так далі. Тому в цій ситуації потрібно чітко підходити до використання бюджетних коштів, що потрібно в першу чергу зробити, чи запрацюють ці сонячні батареї, чи запрацюють ці вітряки, і так далі, так далі. Воно все не буде працювати взимку. Тому потрібно продумувати роботу над такими проєктами, а не просто
Так, а як правильно тоді? От ви кажете, вони показали, як неправильно. А як правильно? Чи взагалі от модель з сонячними батареями на багатоповерхових будинках, вона може працювати? Тому що, от, наприклад, в мене знайомі в приватному будинку, вони встановили, історія ефективна, там воно працює. Вони кажуть, ми енергоавтономні, нам по барабану, є світло чи немає. Вони зробили свердловину, у них вода своя. Нам каже, ми взагалі можемо повністю відключитися від водопостачання центрального, нам взагалі по барабану. Ми можемо тут жити, як Робінзон Крузо на незалюдненому острові.
правильно.
Але це приватний будинок. А багатоповерховий, ану навчіть нас.
Дивіться, що потрібно зробити багатоповерховому будинку. Ви абсолютно правильно сказали. Головне, що потрібно зробити для підготовки до опалювального сезону, це запитати насосну групу.
Насосна група повинна мати електроенергію. Де її взяти? Потрібно встановлювати інверторні генератори, які будуть давати електроенергію під час відключень. Цього достатньо для того, щоб опалення було в багатоквартирному будинку.
Що таке інверторний генератор?
Щоб будинок...
А ну поясніть. Тобто це генератор, який заряджається від центральної мережі, поки світло є, ви це маєте на увазі?
Да.
Тобто це, умовно кажучи, зарядна станція, оце EcoFlow, як ми називаємо, але велике, яке зможе потім при відключенні певний час качати воду і тепло.
Да, але тепер давайте порахуємо.
Але такої мега, мега великої потужності.
Ну, не мега велика потужна, а просто потужності. У певної потужності.
Ну от скільки потрібно, щоб було там ват, ця історія, скільки має бути кіловат отака зарядна станція для того, аби вона змогла під час 4-годинного відключення качати тепло і воду?
Достатньо 2-3 тисяч. Ми ж з вами вже говорили під час ефіру.
2-3 тисяч кіловат чи 2-3 тисяч ват?
Кіловат. Ми ж кажемо з вами знов.
Кіловат.
А от не потрібно рахувати кіловати. Потрібно знати технічні характеристики під'їзду, кількості людей, які проживають в цьому під'їзді. Тому що може на поверсі проживати 4 людини, можна 8. І це збільшить 2 рази потужність.
Ну, звичайно.
Тому ми виходимо з технічних характеристик, технічного завдання, яке є в під'їзді. Але потрібно, знову, я повертаюсь к грошам. Дивіться, а встановити от таку, ну, нормально працюючу зарядну станцію, да, а вийде десь в 200 тисяч гривень.
Зарядну станцію. Угу.
А у нас на Бажана ми витратили 1 мільйон євро.
200 тисяч гривень так дешево?
Да? Да.
Ну, дивіться, одне, як воно називається, оці зарядні станції, які проводять, щоб там будинок, щоб там мікрохвилівка працювала, чайник працював.
Ну,
Хороша, якісна, вона коштує 1500 євро, тобто це 60 тисяч гривень. А ви кажете, що на будинок вистачить станції зарядної за 200 тисяч гривень?
да. Насосну групу запитайте ще раз.
Так, ну зрозуміло, так, насосно, не повністю будинок.
Так. Якщо ми кажемо ліфти, якщо ми кажемо місця освітлення, місць загального користування, звісно, вона потягне тисяч на 400. Але знову про гроші.
Угу.
Якщо ми кажемо, що ми на Бажана або на інший будинок використовуємо, ну, не використовуємо, використовуємо бюджетних коштів 10-15 мільйонів, ми встановлюємо сонячні батареї на одному будинку. На одному. А 500 тисяч, ну, якщо ми там от інший будинок, ви показали, там, по-моєму, 11 мільйонів гривень на нього використали бюджетних коштів. Оце інший будинок, який ви показували на Троєщині. Так от рахуйте, 11 мільйонів – це один будинок, де сонячні батареї будуть, ну, в принципі, неефективні зимою.
Угу.
А ми порахуємо 11 мільйонів, а якщо ми візьмемо, встановимо зарядні станції по 500 тисяч, то їх вже буде 22. Тобто ми підготуємо до зими 22 багатоквартирних будинки. Ось в чому різниця.
Так, Олеже, давайте конкретно рецепт, що мають зробити мешканці будинків, умовно ОСББ, щоб і на цю зиму і воду качало, і ліфт їздив.
Ефективність. А вони повинні звернутися до КМДА, в департамент житлово-комунальної інфраструктури, де є спеціальний відділ програми 70 на 30, подати заявку на програму, в якій вони, там спеціальне є технічне завдання, вони повинні підготуватись до технічного завдання, в якому що вони хочуть отримати зарядну станцію певної потужності.
Так. Так. Ага. А розрахувати зарядну станцію оці, скільки потрібно потужності, де це, хто це може зробити? Тому що голова ОСББ це не зробить, він, ну, логічно, що він некомпетентна людина. Куди треба звернутися, от піти, щоб прийшла, не знаю, спеціаліст і сказав, так, вам потрібно, там, я не знаю, скільки, там, отака зарядна станція.
Компанії, які продають ці зарядні станції, вони можуть звернутися, там є фахівці, які зроблять відповідний розрахунок.
А є в Україні компанії, які в Україні виробляють їх, чи це винятково імпортні?
Це винятково імпортні, але у нас достатньо сервісних компаній, які продають, які надають обслуговування, сервіс і так далі. Вони є дуже багато, там дуже різні є виробники, але принцип замість однієї сонячної станції, яка не буде працювати, можна зробити, підготувати до опалювального сезону 22 будинки щонайменше. Розумієте різницю? Тобто ми фактично, якщо КМДА виділяє 200 мільйонів для ОСББ по програмі 70 на 30, виділяє 300 мільйонів окремо, тобто на півмільярда, скільки можна зробити будинків, підготувати до опалювального сезону.
Ну так. Да. Ну да, це ефективніше, це правда. Це правда.
Не роздавати гроші, а реально сотню, тисячу будинків можна підготувати до опалювального сезону.
Зрозуміло вам, от я вам скажу чесно, ми цей от наш шматок ефіру виріжемо і викладемо, і взагалі будемо показувати всім, як потрібно, а як не потрібно. Я вам дякую дуже. Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг.